Конфігурації. Конфігурація друга. Конфігурація зради на рівні Верховної Ради. Перший склад Верховної Ради незалежній Україні дістався в спадок від попередньої держави Української РСР. Він обирався на безальтернативній основі і тому, звісно, цілковитою більшістю мав більшовицьку ідеологію. Продемократична меншість, що нараховувала менше 100 чоловік, не стала вимагати затвердити заборону комуністичної партії за однієї умови, щоб Верховна Рада проголосувала акт проголошення незалежності України і призначення перших виборів президента України. А ось на рахунок Верховної Ради домовилися, що вона пропрацює до завершення своєї каденції, і тому ця Верховна Рада попрацювала до травня 1994 року. І це було чи не найбільшою помилкою демократичних сил в незалежній Україні. Адже прокомуністична більшість у Верховній Раді, так звана група 239, нанесла непоправної шкоди швидкій перебудові держави в демократичному руслі. Політика роздержавлення промислових підприємств перетворилася в дику прихватизацію їх криміналом і близькими до комуністичної верхівки людьми, що за ці роки розвалили індустрію, знищили найбільшу риболовну флотилію і перетворили високоіндустріальну державу в державу третього світу. Згодом вони зрослися з владою і започаткували олігархічне управління. Тож вже перша обрана Верховна Рада на демократичній основі складалася з декількох демократичних партій і партій, створених за гроші олігархів, що, звісно, стали працювати не на розбудову демократичних основ в Україні, а на закріплення олігархічного управління. Вибори вже цієї Верховної Ради запам'яталися підкупами виборців, особливо підкупами членів виборчих комісій. Так обиралися і наступні Верховні Ради 3-8 скликань. Тільки боротьба за голоси і підкуп олігархатом членів виборчих комісій змістився з комісій нижчих рівнів на рівень Центральної виборчої комісії. А ось вибори до Верховної Ради 9-го скликання відбулися за дуже дивних обставин. Спочатку, за 2 роки до виборів, на найпотужнішому олігархічному телеканалі почали демонструвати телесеріал «Слуга народу», яку завершили напередодні виборів. Про що цей серіал розповідати не буду, ви всі, надіюся, знайомі з ним, переглянувши його, але якщо і не переглянули, то вам добре відома його суть. І коли на виборах президента України вибори з добре більш ніж переконливою перемогою отримав актор, що грав головну роль в цьому серіалі, Вся свідома частина українців була просто шокована. Але далі ще більше. Хоч термін Верховної Ради восьмого скликання ще не закінчився, новообраний президент оголосив про її розпуск, не маючи на це вагомих конституційних підстав. Але Конституційний суд визнав його дії конституційними. Ще одна зрада, яка заслуговує на окремий розгляд. І невідомо до цього нікому пропрезидентська партія «Слуга народу», вам нічого не каже цей збіг, зайняла перше місце на виборах. І хоча вона не отримала переконливу перемогу, не отримала і більшість, але завдяки депутатам-мажоритарникам, що ввійшли в коаліцію партії «Слуга народу», вдалося вперше в історії українського парламентаризму створити однопартійну коаліцію. Якщо б це була демократична однопартійна коаліція, то це було б просто чудово. Але від однопартійної олігархічної коаліції можна чекати тільки нових неприємностей для народу України і держави в цілому, нових зрад, що не дало себе довго очікувати. Перелік цих зрад вам добре відомий. Дехто не зміг зрозуміти і досі не розуміє, за якими принципами формувалася партія «Слуга народу», як підбиралися депутати. А ви гляньте на дії цієї коаліції і її окремих членів і відразу зрозумієте принцип життя, а яка різниця, політична і економічна некомпетентність, хвороблива схильність до збагачення, схильність до хабарництва, невисокий інтелект, відсутність амбіцій на лідерство, схильність до розкішного життя, небажання нести відповідальність за свої дії і так далі і тому подібне. Ось яка Верховна Рада тепер керує країною. І чи вистачить у народу сили і мужності, а особливо терпіння, витримати цю Верховну Раду? Вистачить. Чому? Про це буде окрема конфігурація. Але на черзі, яку ми розглянемо, конфігурація зрада місцевих рад.